Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу разом з вами приготувати салат із запечених овочів. Ось я вже приготувала картоплю, моркву і червоний буряк. Кубиками порізала і зараз ми ставимо в духовочку запікатись, а далі буде. Зараз приготуємо заправку для наших запечених овочів. Ось я вже додала чайну ложку меду. Зараз додаємо соєвий соус теріякі. Так, гірчицю французьку, лимонний сік і олію. Овочі, коли я ставила в духовку, я їх збризнула також олійкою. Ще вони в нас запікаються, потім дамо час їм охолонути і перемішаємо і заправимо з цією заправочкою. Ще додамо трішки соусу теріякі. Так. Ось така заправочка у нас буде для салата з запечених овочів. І так, наші овочі готові вже. Я до салату ще додаю мариновані огірки і змішуємо. І до наших запечених овочів ми ще додаємо червону квасолю. Так, трішки ми присолимо і додаємо нашу заправочку. Дуже корисний буде салат у нас, запечені овочі, дуже смачна заправочка. Так, і перемішуємо.
Так. Ось такий салатик із запечених овочів ми сьогодні разом з вами приготували. Я думаю, що вам цей рецепт буде до душі, він дуже корисний. Овочі у нас у всіх є ще, хоч і зима вже закінчується, вже скоро будуть нові врожаї, але все-таки, я думаю, в кожного знайдеться і картопля, і бурячок, і квасоля, і морква. Так що готуйте, це дуже смачно. І сьогодні я вам говорю до побачення, до нових рецептів і смачного вам!